Друзі, вітаю! У студії Ірина Коваленко, авторка радіопрограми та подкасту «Подорож на вікенд». Ми продовжуємо нашу мандрівку Черкащиною і знайомство з національним історико-культурним заповідником Чигирин. Цього разу відвідаємо Холодний Яр. Промовляю цю назву і ніби відчуваю той самий холод, містичність і силу цього місця. На мою думку, кожен і кожна має дізнатися, прочитати, а краще бодай раз побувати там. Тож аудіомандрівок про Холодний Яр я створю не одну, а декілька. Сьогодні вирушаємо у першу. Нашою оповідачкою буде завідувачка філії «Холодний Яр» пані Віта Макарюк. Пані Віта проведе нас крізь історію спротиву, мужності і відродження нашої країни від скіфів до героїв сучасної війни. Ми дізнаємося про музей «Холодний Яр. Земля вільних», про догляд за тисячолітнім дубом Максима Залізняка, про місця сили та трагічні історії новітніх захисників України. Історії, які маємо знати і пам'ятати. Створення музею стало можливим завдяки ентузіастам, людям, які вірили. Все починалося з невеличкої філії, а з часом з'явилися зали, експозиції, концепція, які були об'єднані під назвою «Холодний Яр. Земля вільних». Тут крізь епохи прослідковується одна основна ідея – ідея боротьби за свободу, за існування України як суверенної, незалежної держави.
Під час створення заповідника, Національного історико-культурного заповідника Чигирин, зайшла мова про те, що історію Холодного Яру треба берегти і популяризувати, і тому у 1992 році було відкрито філіал Холодний Яр, а у 1997 запрацював Медведівський краєзнавчий музей. 1993 року завідувачем філіалу Холодний Яр і, відповідно ж, і завідувачем Медведівського краєзнавчого музею був Богдан Васильович Легоняк, який зараз очолює Національний природний парк Холодний Яр. Перші експозиції, які були присвячені ремеслам, промислам періоду Другої світової війни, Коліївщині були присвячені. Але коли вже почалася підготовка у 2017-му, так ці експозиції у нас потихеньку розвивалися, ми дещо міняли, дечим доповнювали їх, і експонували, пропонували людям. Але коли у 2017 році почалася підготовка до проведення сторіччя або хоча б якогось відзначення сторіччя Української революції, було розпочато нами роботу над оновленням музейної експозиції, тому що стара експозиція, вона вже була застаріла і морально, і фізично, і потрібно було щось міняти. І ще важливим поштовхом до зміни експозиції було те, що якраз в українських архівах, польських, шведських, французьких нашими істориками-дослідниками було знайдено дуже багато нових матеріалів, які стосувалися Коліївщини. Тому Коліївщини, Козаччини, гайдамацького руху в цілому. І тому, маючи вже на руках нові матеріали, треба було працювати над створенням нового музею. І тому ми почали працювати якраз над створенням і сценарію майбутнього музею, і також над його тематико-експозиційним планом. Створення експозиції «Холодний Яр. Земля вільних», і ця заявка пройшла на конкурсну програму «Інноваційний культурний продукт» і була підтримана Українським культурним фондом. І тоді ціла команда людей вже взялася за виконання цього проекту. У 2021 році було презентовано першу частину експозиції проекту «Холодний Яр. Земля вільних». Як ви знаєте, 24 лютого 2022 року почалася якраз повномасштабна російсько-українська війна, і ми мусили всю свою експозицію згорнути, експонати повернути до фондів. В цей якраз період у нас робота була, ми готувалися і далі, ми проводили опис експонатів, займалися польовими дослідженнями, готувалися розвивати далі нашу музейну експозицію, тому що експозиція «Холодний Яр. Земля вільних» зайняла лише 3 зали експозиційної площі, а в нас їх 5, плюс вестибюль. Тому зараз у нас друга частина експозиції, до речі, була відкрита у 2023 році. Вона була відкрита і презентована відвідувачам. З тих пір ми не закривались, ми повернули всі свої експонати на місце. І зараз у нас в музеї, який знаходиться в Медведівці, працює повноцінна експозиція «Холодний Яр. Земля вільних», де через всю експозицію проходить червоною ниткою тяглість боротьби в Холодному Яру за волю, самостійність і незалежність нашої української держави. Є у нас тепер 5 залів, де ми переповідаємо історію Козаччини, Гайдамаччини, Коліївщини, це перший зал. В другому і третьому ми розповідаємо про передумови створення і діяльності полку гайдамаків Холодного Яру, про їхню діяльність, про завершення цієї боротьби. В четвертому залі експозиції у нас представлений комплекс, який стосується Холодного Яру напередодні та у Другій світовій війні. І п'ятий зал – це Холодний Яр, пам'ять, замовчування, відродження. От якраз через усі ці 5 залів проходить червоною ниткою слова Тараса Григоровича Шевченка і повія Огиновий з Холодного Яру, який якраз є об'єднуючим для їх усіх.
От, починаємо ми по суті, з середини 17 століття, тому що саме діяльність наших гетьманів 17 століття, я так вважаю, наші українські історики так вважають, що саме їхня діяльність та саме діяльність Степана Опари, який створив у Холодному Яру Холодноярську Січ, стала потім передумовою для поширення саме з Холодного Яру гайдамацького руху 18 століття, тому що саме звідси, з Холодного Яру, у 1768 році спалахнуло і охопило всю Україну величезне повстання, яке війшло в історію під назвою Коліївщина. Ну і <clears throat> знову ж тут не можу не сказати за російський слід або взагалі за радянську історіографію, яка повністю повстання знівелювала і зробила його таким, яким можна його було показати на той час, і було б це вигідно от саме з такого ракурсу. Ну, але і знову ж Коліївщина, тому що це були просто селяни, які вели боротьбу з селянськими знаряддями праці, якими можна колоти. А по факту, як з'ясували сучасні історики, це повстання мало набагато глибше, набагато більшу глибину. І це, по суті, була перша національна і соціальна революція на теренах Європи, яка дала поштовх всім іншим європейським народам ставати до боротьби. Тому що, знову ж таки, згадаю Тараса Григоровича Шевченка, борітеся, поборете, вам Бог помагає. Отже, головне, ми розповідаємо про вільнолюбивий холодноярський дух, який не змогли зламати ні татари, ні поляки, ні репресії комунобільшовицької влади, ні гітлерівські загарбники. От, і ми вважаємо твердо, що не зламає їх і рашизм. Нова експозиція, вона у нас уже зовсім сучасна. Є у нас мультимедійні точки, завантажені інформацією, є у нас що побачити, послухати, є у нас інтерактивні елементи. От, тобто, враховуючи ось такі моменти, в нас музей став різноплановішим, цікавим, хоча експозиція його стала вужчою. Немає етнографії, от, але немає археології, але є тільки оцей момент національно-визвольної боротьби, яка кипіла в різні часи на теренах холодноярських.
Звісно, щоб зрозуміти і відчути велич Холодного Яру, одного лише музею замало. Його відвідини – це лише початок, а далі говорить сама земля. Працівники заповідника запрошують вас на екскурсії і мають про що розповісти. Про джерела, пам'ятки, природу та історії, почуті від місцевих мешканців.
В уяві кожного освіченого українця, який чує назву Холодний Яр, вибудовується цілий асоціативний ряд. Це є войовничі скіфи, воєводи дружини Ярослава Мудрого, козацькі залоги Степана Опари, табори гайдамаків Максима Залізняка, пророче Шевченкове і повія Гонове з Холодного Яру, Воля України або смерть Василя Чучупака. І цей ряд продовжують зараз наші сучасники, воїни, козаки-добровольці, які стали на захист знову ж таки цілісності, незалежності української держави проти старого нашого ворога, проти російської агресії. І якщо говорити в загальному за Холодний Яр, то ми, коли їдемо по маршруту від Медведівки до хутора Буда, де зростає дуб Максима Залізняка, ми тут по дорозі зустрічаємо 32 пам'ятні знаки. Зрозуміло, що про всіх про них сказати не можна одним словом, але хочу сказати, що знову ж таки їх всі об'єднує якраз всі періоди визвольної боротьби відображені в цих пам'ятних знаках. І от, наприклад, починаючи від музею, у нас навіть біля самої алеї, яка веде до приміщення музею, є два невеличкі такі пам'ятні знаки, які виготовив наш черкаський художник, скульптор Дмитро Бур'ян, який зараз, до речі, захищає нас на сході нашої держави. І ці знаки показують нам воїнство небесне наше, на жаль, у нас воно теж досить велике, і воїнство, те, яке стоїть на захисті, тут земне воїнство. Продовжуючи рух, ми бачимо пам'ятник Максиму Залізняку, встановлений тут у 1998 році. Далі, повертаючи на Холодний Яр, ми бачимо пам'ятний знак на честь сторіччя Української революції, на якому викарбовані слова «Слава Україні! Україні слава!». Справа в тому, що істориками вже доведено документально, що вперше таке привітання, клич, пароль прозвучали саме тут, у Холодному Яру, але відповіддю на них було «Україні слава». Ті, кого коробили від цих слів, зразу ж автоматично ставали ворогами і їм не зберігали життя. Це було на початку 20-х років ХХ століття. І цей клич вперше виник тут за часів діяльності полку гайдамаків Холодного Яру. Так віталися в моїх рідних Мельниках. От, знову ж таки, не мельники, а мельники. От, і ці слова зараз якраз і викарбувані на цьому пам'ятному знаку. Ви знаєте, будучи студенткою і навчаючись в Тернополі, я часто чула привітання «Слава Україні». Відповідали навіки слава. А я автоматично, не знаючи своєї історії ще тоді, не знаючи того, що відбувалося тут у нас у Холодному Яру, я відповідала чомусь Україні слава. От це, очевидно, тому що сильна генетична пам'ять не дала забути того, як віталися мої прабабусі і прадіди, тому що це якраз цей період, це період їхньої молодості, період їхнього життя, і то був період їхньої боротьби. До речі, пишаюся дуже своїми земляками, які були досить солідною і великою підтримкою руху за здобуття незалежності української держави тоді, у 20-х роках ХХ століття в Холодному Яру. Рухаємося далі, ми бачимо гідрологічну пам'ятку криницю, яка називається Дзюркало, а таких, до речі, у нас є безліч. Є у нас, крім них ще, крім оцих Онуфріївського джерела, джерела Дзюркало, джерела Живун в Атаманському парку. Є цікаві дуже джерела, цікаві тим, що вони мають витоки на вершинах пагорбів, але не по ярах, розумієте? Тобто, звично нам бачити джерело десь в яру, в низині. Ну, у нас було таке джерело на Коненкове, яке починалося серед гори, от так, на схилі. З чим це пов'язано, досліджень воно не проводилося ніяких, я можу тільки так висунути якісь припущення, але на даний час воно, на жаль, не дієве, як і багато інших холодноярських джерел, але пам'ять про нього, спогади залишилися. Ну і може ще колись воно почне знову функціонувати, тому що в цьому році прокинулося не на довгий час, на досить короткий час джерело, яке, пам'ятають старожили, було прямо біля дороги, яка вела з Краселець до Мотронинського монастиря. От там прокинулося джерело, воно давало воду до тих пір, поки не почалася сильна засуха, і потім уже воно, припинило знову ж таки своє існування. Але це вперше за останні 30 років воно дало про себе знати. Рухаючись далі, маємо ми в Мельниках центральне кладовище, на якому похований Василь Чучупака. Похований він 5 березня 1920 року, тому що 3 березня він загинув і через один день його поховали. Ця могила, до речі, це одне з найбільш відвідуваних місць Холодного Яру, тому що Холодний Яр, коли приїжджають люди, як то кажуть, мені сподобалось, як казала моя колега Надія Василівна, що є турист підготовлений і є непідготовлений. Непідготовлений їде по маршруту і цікавить холодноярська історія, він її споживає вперше.
будемо так казати. А от підготовлений турист, він уже дуже всього багато знає, він уже багато прочитав літератури, він уже прочитав, як зазвичай, книгу Юрія Горліса Горського «Холодний Яр», прочитав книгу Василя Шкляра «Чорний ворон», і він уже знає, що він хоче почути і побачити у Холодному Яру, тому такі люди дуже часто відвідують могилу отамана. В центрі села Мельники, на тому місці, де до 1935 року стояла Покровська церква, знаходиться цілий комплекс пам'ятних знаків. Це і героям Холодного Яру, мається на увазі герої якраз ХХ століття, початку ХХ століття, членам родини Василя Чучупака, які його підтримали, стали поруч із ним на боротьбу. Є пам'ятний знак на честь перебування у Холодному Яру Юрія Горліса-Горського. І далі нижче по схилу знаходиться криниця Василя Чучупака, або Отаманова криниця, як ще її називається, якраз це місце, яке не згадується в жодній книзі, яке не згадується ніде в писемних джерелах документальних і художніх, але яке дуже добре пам'ятають місцеві мельничани, тому що саме сюди, до цієї криниці, з урочища Лісничівка, з того місця, де загинув головний отаман Холодного Яру 3 березня 20-го року, було привезено його тіло і покладено для впізнання. І от саме цей момент мені розповіли жителі села Мельники. Піднімаємося на гору і маємо дуже гарну оглядову таку площадку, на якій збудовано вежу, і біля якої вріс по самі вуса в землю гайдамак. Це ще один пам'ятний знак, автором якого є Дмитро Бур'ян. Коли він побачив природню піскову брилу, таку, знаєте, з нерівною поверхнею, він в ній побачив гайдамаку і буквально, зробивши декілька штрихів по цьому камені, відтворив обличчя чоловіка в смушевій шапці з пишними вусами. Ну, для того, щоб зрозуміти, про що я говорю, треба обов'язково це місце відвідати. Ну, а вежу я згадую, тому що біля неї якраз відкривається дуже гарний панорамний вид на Холодний Яр, і більшість відвідувачів Холодного Яру там зупиняється для того, щоб помилуватися його красою. Ну і рухаємося далі по маршруту. Ми маємо місце загибелі головного отамана Холодного Яру в урочищі Лісничівка. Це місце знаходиться тепер вище будинку, який займає як свою контору Національний природний парк Холодний Яр. Далі в урочищі, біля урочища Канторище в лісі знаходиться місце, де поховано одного з ватажків гайдамацьких повстань Гната Голого. Ну і не доїжджаючи до монастиря, маємо Гайдамацький став, те місце, де у 1768 році гайдамакам було освячено зброю. І саме звідти почалося повстання, яке ми знаємо вже як Коліївщина, хоча назва його походить не від колючих знарядь праці селян, а від того, що головною рушійною його силою були селянські діти, які проходили службу колейну в панських маєтках. Служба колейна – це служба почергова, типу щось надвірної міліції. От вони, виконуючи обов'язки, виконували їх чемно, аж поки не почали страждати їхні батьки, брати, сестри, рідні, і вони стали на захист своєї родини, своєї батьківщини. Піднімаємось на гору і бачимо перед собою Свято-Троїцький Мотронинський монастир, який має одну кам'яну церкву Свято-Троїцьку, яка побудована була в 1804 році. Ну і виїжджаючи на поле біля Мотронинського монастиря, ми зупиняємося обов'язково біля меморіалу. Якраз я говорила про те, що історія Холодного Яру продовжується, і от якраз історію Холодного Яру пишуть своєю кров'ю, на жаль, наші українські воїни, українські герої, які загинули в цій російсько-українській війні. На Холодноярському плато, а це місце тепер уже так називається, у 2019 році було встановлено пам'ятний знак на честь загиблих воїнів 93-ї бригади, тому що цій бригаді у 2018 році, 22 серпня, було присвоєно почесне найменування Холодний Яр. От тому саме тут, в Холодному Яру, було поставлено один з таких пам'ятних знаків на честь загиблих воїнів цієї бригади. І потім, коли почалася російсько-українська війна, біля цього пам'ятного знаку було поховано одного з героїв цієї війни, командира добровольчого підрозділу «Фрайкор», який став на захист міста Харків. І от хлопчина, який боронив своє рідне місто, який захищав свою малу батьківщину, він, загинувши, Загинув і був похований саме тут, у Холодному Яру, тому що його побратими і він сам часто був у Холодному Яру на вшануваннях, на фестивалі нескореної нації, які проходили тут. І для нього це місце було дуже значимим. Загинув він 25 березня 22 року, ховали його 30 березня. І от нас із Суботовом пов'язує те, що саме в Суботові було відспівано і проведено панахиду за Георгієм Тарасенком, і потім його поховали саме біля пам'ятного знаку загиблим воїнам 93-ї бригади. Потім на осінь 22-го року біля меморіалу з'явилися пам'ятники героям, козакам-добровольцям, які загинули в російсько-українській війні. І це все разом є меморіалом біля, по суті, оцього знаку 93-ї бригади. За ним знаходиться величезне поле. Це поле є давнім козацьким цвинтарем. І ще, наприклад, наші батьки пам'ятають козацькі хрести, які були на цьому полі. На жаль, ніхто не знає, де вони поділися. В той же час оця вся територія, яку ми бачимо відкритою біля Мотронинського монастиря, це Скіфське городище, де в 7-5 століттях до нашої ери проживала досить велика кількість людей. Городище саме по собі ще досі вражаюче, земляні вали, земляний вал і рів, які є внутрішніми цього городища, вони мають ще досі вражаючу і висоту, ну і протяжність 4 кілометри. Опоясує цей вал і рів площу внутрішнього городища близько 200 гектарів. Ну, а тут уже без екскурсовода дуже складно, тому що екскурсовод, коли їде, він привертає увагу людей до всіх об'єктів, а тут уже все заховано під шатром лісу, треба бути дуже уважним, щоб не пропустити знаків, поки що там немає ніяких, щоб була якась відмітка про скіфські вали, це все ще в проєкті, так би мовити. От і одним словом, в Холодному Яру з екскурсоводом зорієнтуватися краще, чим самому поки що. Але зараз над знаками орієнтування для відвідувачів працюємо і ми, Національний заповідник Чигирин, і працює Національний природний парк Холодний Яр.
Друзі, пані Віта зробила для нас справжню віртуальну екскурсію Холодним Яром. Навіть у форматі аудіомандрівки ми відчуваємо, наскільки багато є ця земля на події, імена, символи.
Наш епізод добігає кінця, але розповідь про Холодний Яр лише починається. Далі поговоримо про дуб Максима Залізняка, дерево якому понад 1000 років. Працівники заповідника і команди фахівців піклуються про такого вельми шановного пана, але маємо розуміти, вік його ну надто поважний. Тож команда заповідника і я особисто запрошую вас приїхати і побачити все на власні очі. А якщо поки що не виходить приїхати особисто, вмикайте наступний епізод «Подорожі на вікенд». Ми обов'язково розкажемо про це, а також про те, як Холодний Яр не втрачає свого значення і зараз, і є певною опорою, символом для сучасних поколінь також. Нагадую, інші епізоди про Національний історико-культурний заповідник Чигирин можна і варто послухати на Spotify, на YouTube, а також в етері Рідного радіо на хвилі Корсуня. І ще одна нагадайка. Ці радіопередачі та подкаст – мій авторський некомерційний проєкт. Тож ваші вподобайки та поширення – це суттєва мотивація створювати далі. Аудіомандрівку символом нескореності, серцем повстанського руху, Холодним Яром. З вами здійснила журналістка Ірина Коваленко. Почуємось вже наступного тижня.